Доброго дня! Сьогодні на занятті у нас присутній казковий гість. Його звати Незнайко. Незнайко приніс показати вам свої іграшки, з якими він любить гратися. Подивись на них. Скажи, хіба можна гратися цими предметами? Ігри з такими предметами можуть призвести до лиха. Давай розповімо Незнайкові, чому ці предмети дуже небезпечні і гратися з ними вкрай небезпечно. Бо ми добре знаємо, що ігри з такими предметами не доведуть до добра. Недарма в народі кажуть, часом така гра не приводить до добра. Що це? Це кнопка, на неї можна наступити і боляче вколотись. А чим небезпечні дрібні предмети, такі як гудзики, намистинки, монети? Дехто з дітей під час гри полюбляє брати такі предмети до рота, але це небезпечно, бо можна травмувати горло, а ще гірше, дрібна іграшка може застрянути в горлі і перешкодити диханню. Подивись на цей предмет. З рогаткою граються нехороші діти. А Незнайко сказав, що це його улюблена іграшка, бо нею він стріляє по горобчикам камінцями. Розкажи Незнайкові, як можна поранитись, граючись такою іграшкою, і чи можна так поводитись із горобчиками. Давай розкажемо Незнайкові, що може трапитись, якщо гратися з сірниками. Пожежа – це велике лихо. Ми говорили про це на заняттях. Ти про це пам'ятаєш, а сьогодні навчили ми і Незнайка. Чи знаєш ти, що сказав мені Незнайко? Що йому дуже соромно. Він більше ніколи не буде гратися з цими предметами. Він все зрозумів. Всі ці предмети Незнайко віддасть мені. І запам'ятай, ці предмети не для гри. А давай запросимо Незнайка приходити до нас в дитсадок, де є багато цікавих, а головне безпечних іграшок, а жодні інші речі ти не бери для гри, бо дуже небезпечні всім для життя вони. Давай пограємо в цікаву гру, яка називається «Чим можна гратися, а чим ні». Коли я показую іграшку, плескай в долоні, а коли показую небезпечний предмет, тупоти ніжкою. Лялька, гудзик, сірник, рогатка, машинка, м'яч. Дуже добре, молодець. Ми з тобою згадали Про правила щодо вибору іграшок. Поговорили про те, чим можна гратися, а чим ні. Незнайко погодився з нами. От така наука для Незнайки. Бува, не трапилось біди. Усі ви добре пам'ятайте, безпеки правила завжди. Гадаю, це тобі стане в нагоді.